Топ п'ять футбольних чемпіонатів із найдорожчими квитками. П'яте місце — М Л С. Американська ліга набирає все більшої популярності. Разом із нею зростають і ціни на матчі. Наразі середня вартість квитка становить майже сорок один з половиною євро, а це приблизно тисяча дев'ятсот шістдесят сім гривень. Четверте місце — чемпіонат Швейцарії. У країні банків і високих цін не варто очікувати дешевого футболу. Квитки на матч швейцарського чемпіонату обійдуться в середньому в сорок сім і три євро, а це дві тисячі двісті сорок дві гривні. Третє місце — Серія А Італія. Італійські вболівальники платять приблизно шістдесят дев'ять євро за можливість побачити улюблену команду. Ціна височенька – три тисячі двісті сімдесят гривень, але справжніх фанатів це не зупиняє. Друге місце — Ла Ліга Іспанія. На матчах Реала і Барселони завжди аншлаг, а туристи з усього світу тільки підігрівають попит. Середня ціна квитка сімдесят євро, а це три тисячі триста вісімнадцять гривень. І перше місце — А П Л. Англійська прем'єр-ліга не лише найпопулярніша, а й найдорожча. Щоб потрапити на матч А П Л, треба заплатити плюс-мінус сімдесят чотири євро або ж три з половиною тисячі гривень. І це рекорд серед усіх ліг.